Добрий день, малята! Ми з Рижулькою раді бачити вас на занятті з комунікативних ігор. Минулого разу ми розповідали вам про три основних види настрою. І сьогодні ми нагадаємо вам про них за допомогою простенького досліду. Це поганий настрій. Він схожий на склянку брудної води. Подивіться, він темний, каламутний, схожий на калюжу або на хмару, грозову хмару, з якої має піти дощик. Він буває тоді, коли ми відчуваємо внутрішній неспокій, сумуємо або у нас щось болить. А наступний вид настрою спокійний. Він схожий на склянку чистої, прозорої води. Він буває тоді, коли в нас все добре, ми відчуваємо себе спокійно, врівноважено і щасливо. І ще один основний настрій – веселий. Або він схожий на склянку водички з блискітками. Лишень погляньте, як вони вирують в воді. І нагадують нам свято, позитив. Це коли у нас день народження, або до нас прийшло багато-багато друзів, або батьки подарували нам подарунок. Види настрою відображаються на обличчі певним чином. Зверніть увагу на піктограми. Настрій сумний. Обличчя напружене. Брівки зігнуті та дивляться догори. Очі сумні, а кутики губ напружені і дивляться в підлогу. Спокійний настрій. Обличчя не напружене, брівки рівненькі, очі розплющені та широко дивляться на світ, носик рівненький, а губки знаходяться в напівпосмішці. Настрій веселий.
Обличчя на ньому наче сяє. Очі примружені. Кутики губ тягнуться догори, формуючи чудову посмішку. Ми з вами познайомилися з трьома основними настроями, але їх набагато більше. Пропоную познайомитися з ними за допомогою наступного відео.
Радість. Це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Показувати це відчуття людина може словами та діями. Ознаками відчуття радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток. Це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємось або думаємо про щось сумне. Злість. Це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів. Вона часто буває самотня. Страх. Це емоція, яку люди відчувають, якщо їм щось погрожує. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви або вигаданих привидів. Захоплення. Це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або красиво одягнена дівчина. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі вигуки. Ох, ах, ух ти, оце так. А також використовують слова «Та невже», «Прекрасно», «Незвичайно».
Сором. Це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, але ще може бути почервоніння щік та вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чиїсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування. Це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось кидає вам м'яч без попередження.
Дітки, а зараз ми з Рижулькою пропонуємо пограти вам в гру та визначити настрій героїв у наступному відео.
Який цей прибулець? Веселий. Визначмо, що він робить. Він веселиться. Що робить цей лінивець? Гнівається. Нумо, визначмо, який він. Розгніваний. А який цей дракончик? Здається, він закоханий. То як нам сказати, що він зробив, малята? Він закохався. А що робить цей кактус? Він плаче. То який він, малята? Заплаканий. Скажіть, малята, яка ця автівочка? Справді ж вона сердита. То що вона робить? Сердиться. Вам не здається, що цей дракончик сумний? Тоді як нам сказати, що він робить? Він сумує.
Погляньмо, здається, це лисеня замріялося. Чи можемо ми визначити його ознаку? Звісно, воно замріяне. І насамкінець подивіться на цього прибульця. Він злякався. А як нам сказати, який він? Правильно, він наляканий.
Дітки, нам з Рижулькою цікаво, а який настрій маєте ви сьогодні? Тому ми приготували для вас завдання. Візьміть аркуш паперу та фломастери і намалюйте свій настрій. А потім надішліть його на вайбер малюка. На цьому наш урок завершено. До побачення, до нових зустрічей!